Нині українці борються проти рашизму з тією ж відвагою, з якою наші предки перемогли нацизм. Бо це бій за саму суть людяності, за свободу, гідність і справедливість. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Один із пріоритетів Кременчуцької громади – постійна підтримка військових. Кожне передане авто, кожен дрон, кожна зарядна станція – це шанс зберегти життя, підвищити ефективність, забезпечити перемогу. І черговий вантаж допомоги вже в руках тих, хто боронить Україну.
Кременчук продовжує системну роботу із підтримки українського війська. На передову знову вирушила допомога. Цього разу для легендарного підрозділу «Дике поле», у якому служить багато кременчужан. Захисники отримали важливе технічне підсилення.
Одному з підрозділів Сил оборони, це уславлений підрозділ «Дике поле», передаємо обладнання. Там служать хлопці з Кременчука. Вони звернулися, той дрон, що ви просили, зарядна станція, повний комплект для роботи, для того, щоб бачити ворога і ефективно координувати роботу.
Дрони вже давно стали одним із найефективніших інструментів сучасної війни. Їх часто використовують як ударні засоби, що несуть вибухові заряди і можуть із високою точністю вражати цілі. Разом із дроном бійці отримали потужну зарядну станцію. У польових умовах, коли доступу до електромережі немає, така станція дозволяє живити одразу кілька пристроїв – рації, планшети, ноутбуки. Це гарантія того, що зв'язок не буде втрачений у критичний момент, а розвідка та координація боїв залишиться на належному рівні.
Дякую.
Дуже велика подяка. І від нас, від нашого такого маленького колективу.
Ну, дуже дякую.
І оновлений шеврон, який вже затверджений.
Дякую. Супер. Степ та воля.
Да.
Супер. Дякую дуже.
Степ та воля, дике поле.
Дякую. Дякую ще.
Дякую.
Підрозділ «Дике поле» – один із тих, що формувався в умовах повномасштабної війни. До його складу входять бійці із різних куточків України, зокрема й Кременчука. Наші земляки неодноразово брали участь у найзапекліших боях, і саме завдяки таким підрозділам Україна стримує та відкидає ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні ми розповімо про тих, хто не шукає слави, але щодня творить її для всієї країни. Про тих, хто стоїть на передовій невидимого фронту – сильних, вірних і безстрашних. 23 червня Україна вітає воїнів Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України із професійним святом. Увага на екран.
23 червня – день, коли Україна з глибокою вдячністю схиляє голову перед тими, хто завжди перший, перед тими, чиї імена часто залишаються невідомими, але чиї вчинки вписані в історію боротьби за незалежність.
Центр спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України – це еліта, воїни світла в найтемніші часи. Це люди, для яких не існує слова «неможливо». Вони діють швидко, точно та безпомилково. Вони тінь, що рухається безшумно. Їхня місія – захистити Україну будь-якою ціною. Від нейтралізації терористів до визволення заручників, від виявлення шпигунів до участі у фронтових боях. Там, де найнебезпечніше, вони вже працюють. Їхній девіз – тиша перед бурею, їхня зброя – рішучість, мужність та вірність. Їхні удари безжальні для ворога та рятівні для держави. Сьогодні про них знає весь світ, бо саме завдяки таким, як вони, Україна живе, Україна бореться та перемагає. Народний депутат України Юрій Шаповалов також привітав спецпризначенців. Щиро вітаю всіх службовців Центру спеціальних операцій «Альфа» з професійним святом. Бажаю вам вдалого виконання всіх завдань, завжди повертатись з них без втрат, міцного здоров'я, залізної витримки, перемоги, миру і родинного затишку. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У Горішніх Плавнях ветеринари однієї з місцевих клінік звернулись по допомогу до рятувальників. У гнізді на високому стовпі лелеченята опинились під загрозою загибелі. Подробиці цієї драматичної історії у наступному сюжеті.
Тато лелека, відповідальний за годування сім'ї, травмував лапу і більше не приносить пташиній родині їжу, розповіли рятувальникам очевидці. Протягом 3 днів він не з'являвся біля гнізда, де лишилася мама лелека і троє пташенят. Помітивши це, небайдужі містяни забили на сполох і викликали рятувальників.
На місце прибули рятувальники 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Працівники ДСНС за допомогою автодрабини піднялися до гнізда, обережно дістали трьох лелеченят та передали ветеринарам для подальшої госпіталізації у клініку.
У цій щемливій історії травма тата лелеки стала вироком для всього гнізда, а людська небайдужість – порятунком. Бо саме ми, звичайні люди, стаємо відповіддю на чийсь мовчазний крик про допомогу. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
В епоху гібридної війни справжнім фронтом стала і інформаційна сфера. Те, що ми читаємо щодня в соцмережах чи телеграм-каналах, формує суспільну думку і часто наші дії. Але не кожен анонімний пост про правду. Деякі з них – інструменти впливу, ретельно замасковані під голос народу.
Місцевий Telegram-канал «Джокер Кременчук» грає в анонімність, але пахне знайомими грошима. І в цієї гри є режисер. Його ім'я Костянтин Живаго. Так, той самий олігарх-втікач, фігурант санкційного списку, бізнесмен із російським присмаком, багаторічний гравець у велику політику, великі підприємства і ще більші маніпуляції.
У руках Жеваго медіа – це інструмент, а Джокер – приклад того, як можна відкрито критикувати тих, хто заважає інтересам олігарха, водночас захищати своїх, навіть коли ті вже давно вляпалися по вуха. І головне – увага – видавати все це за голос народу. У чорному списку міський голова Віталій Малецький, бо, очевидно, не танцює під дудку Жевагом, а от у білому колишній голова райради Колотієвський, який колись фактично заблокував роботу ради, але був зручним, бо вчасно виконував укази хазяїна. Зауважте, у Джокері про бездіяльність Колотієвського протягом років ні слова. Окрім того, Джокер постійно гріється в інформаційних обіймах видання «Кременчуцька газета» та його редактора Олега Булашева, того самого, хто вже роками маскує піар Жеваго під журналістику. Коли навіть указ президента про санкції проти олігарха не заважає писати про нього в стилі невинного постраждалого від рук держави, стає зрозуміло, тут давно не про об'єктивність, а про бюджет. До медійної родини додається ще одна людина – депутат Богдан Лазоренко. Він зв'язків із Жеваго не приховує. І цей зв'язок добре видно не тільки в політичних рішеннях, але й у медіаповедінці. Джокер і Лазоренко схожі на інфодует. Правоохоронці вже почали придивлятися до веселого театру Джокера. Сподіваємося, вони знімуть маски і покажуть справжнє обличчя. Бо за ніками в інтернеті ховається зовсім не народна думка, а досить конкретні інтереси конкретної людини. А нам, як завжди, лишається фільтрувати інформацію і ставити запитання. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Аби пам'ять про героїв Другої світової війни жила і далі. Саме з такою метою вчора відбулося погашення конвертів із зображеннями крюківських партизан. Як це було, бачили наші журналісти.
Вихідними у день скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни в Україні відбулося урочисте погашення конвертів із зображеннями тих, хто під час окупації Кременчука протидіяв німецьким загарбникам у Крюкові.
День пам'яті жертв нацизму і фашизму 22 червня. Ми хочемо вспомнити наших крюків'ян, які давали такий супротив нашому ворогу. Тоді це було з заходу, зараз з східу. І було цікаво, як ці люди сопротивлялись, як вони бились з ворогом своїми методами.
11 конвертів, 11 облич. Ці мужні чоловіки і жінки ціною власного життя та здоров'я протидіяли німецьким окупантам. Аби дослідити історію кожного з них, попередньо було проведена титанічна дослідницька робота.
Більше 45 років я збирала матеріали, спілкувалася з людьми нашого краю. Багато приклала в музей зусилля для того, щоб вулиці були названі іменами героїв. Але багато наших земляків і не знають конкретно долі які криються за цими назвами. Тому сьогодні, завдяки філателістам Кременчука, ми змогли увічнити пам'ять наших підпільників.
Варто зазначити, що Крюківська підпільна організація відзначилася своєю унікальністю, ба більше, навіть відіграла важливу роль у деокупації Кременчука, давши змогу зробити це раніше.
У Крюкові на Дніпрі з 1941 по 43 рік діяли дві підпільні організації – лейтенанта Дніпрова і Георгія Петька. Ну, деякий час вони там один одному допомагали, в них були спільні операції диверсійні, але в основному вони діяли окремо. І це практично родини, вони всі були народними ополченцями. У 1941 році, ви знаєте, в Кременчуці перша в Україні була дивізія Кременчуцького народного ополчення.
На заході був присутній і родич одного з крюківських підпільників, племінник Івана Зайцева.
Подвиг він свій зробив. Лозуватка, є такий населений пункт Кіровоградської області, партизани і розвідники лейтенанта Дніпрова аж до Миколаївки Дніпропетровської області проводили свої дії диверсійні.
Іван Зайцев загинув у 1943 році під час однієї з операцій. Містяни поховали його під час окупації, пізніше перепоховали вже урочисто у Крюківському парку. Однак у 1949 році радянська влада забула про подвиги крюків'янина та таємно розрівняла могилу Зайцева і ще двох його побратимів, а на її місці було встановлено пам'ятник Сталіну.
Їх перевезли. Коли перевезли? Получається так, таємно перепоховання пройшло. Просто розгорнули. Те саме, я ж кажу, сталося і з Чорнобабою. Чорнобабі відновили на Крюківському кладовищі, напис зробили. Ну, там під низом нема нікого.
Такі заходи є важливими, адже бережуть пам'ять хоробрих патріотів України, які тоді, у роки Другої світової війни, захищали землю від загарбників. Кременчук пам'ятає усіх героїв тієї війни і шанує героїв сьогодення. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вибухи поруч, пошкоджений дах або вибиті вікна внаслідок ворожих обстрілів. Якщо ваше житло постраждало, ви маєте право на компенсацію. У нашому наступному сюжеті покроковий алгоритм дій, який допоможе пройти шлях від фіксації збитків до відновлення оселі.
Російський ворог дедалі частіше обирає за ціль житлові квартали українських міст, підступно завдаючи ударів по мирному населенню як удень, так і вночі. Кременчук не став винятком цими вихідними. Шквал шахедних і ракетних атак знову позбавив спокою мешканців міста. Вибухами зруйновано дахи будинків, розбиті вікна, пошкоджено фасади та інші елементи житлових будівель.
У таких складних обставинах важливо знати чіткий алгоритм дій, який допоможе постраждалим оформити статус потерпілого, зафіксувати збитки та подати заявку на компенсацію. Перший крок – звернення до Кременчуцького районного управління поліції. За адресою вулиця 29 вересня, 6 необхідно написати заяву про надання статусу потерпілого та ініціювати порушення кримінального провадження. При собі необхідно мати копії таких документів: паспорт, ідентифікаційний код, документи на право власності, технічний паспорт на квартиру та за можливості фото або відеофіксацію пошкоджень. Якщо зібрати все одразу не вдається, подати документи можна пізніше. Далі – подання інформаційного повідомлення про пошкоджене майно. Це можна зробити, звернувшись до Центру надання адміністративних послуг. У ЦНАПі також можна зареєструвати право власності, якщо відомості відсутні у Державному реєстрі речових прав, та подати заяву на отримання компенсації. Зверніть увагу, для цього заздалегідь необхідно відкрити спеціалізований рахунок у банку. Учаснику державної програми єВідновлення. Детальніше про це можна дізнатися за телефонами, які бачите на екрані. Цілодобову підтримку також надає і служба допомоги мера кременчужанам. Короткий номер 1563 з мобільного. Альтернативно всі ці дії можна виконати і онлайн через портал «Дія».
Перейдіть в меню «Послуги», розділ «єВідновлення», повідомити про пошкоджене майно. Далі подати заяву про виплату. Для подання заяви треба вибрати пільгову категорію, якщо вона є, надати контактні дані, замовити довідку про несудимість у Дії. Заяву опрацює спеціальна комісія. Вона проаналізує дані і розрахує суму сертифіката на купівлю нової домівки. Сповіщення про готовність сертифіката надійде в застосунок. Щоб скористатися сертифікатом, потрібно подати заяву в Дії для бронювання коштів за сертифікатом, укласти угоду купівлі в нотаріуса, зазначивши сертифікат як спосіб оплати. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця майна.
Головне – не зволікати. Своєчасне звернення до відповідних служб – перший крок на шляху до компенсації та відновлення житла. Навіть у часи втрати руйнувань можна повернути втрачене. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
З нагоди 127-ї річниці від дня народження видатного полтавця, ім'ям якого названо Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, в навчальному закладі відбувся захід пам'яті. Детальніше вже за мить. Юрій Кондратюк – полтавець, який випередив свій час і став одним із піонерів космонавтики. Він зміг створити унікальні наукові роботи, які стали основою для майбутніх космічних польотів. Згодом його праці потрапили до рук американських інженерів НАСА, і багато хто з дослідників вважає, що саме траєкторія Кондратюка лягла в основу місячної програми «Аполлон». У Полтаві Національний університет Полтавська політехніка носить ім'я цього українського винахідника. Днями на честь 127-ї річниці від дня народження Юрія Кондратюка в навчальному закладі вшанували пам'ять видатного полтавця.
Наш університет відрізняється тим, що ми дуже Дбайливо ставимося до нашої пам'яті, до нашої історії і до наших традицій. І от сьогодні ми традиційно зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять видатного полтавця, людини, ім'я якої носить наш університет – Юрій Кондратюк, він же Олександр Шаргей. Мені приємно, що з моменту відкриття цього монументу це стало символічним місцем і такою візитною карткою нашого університету.
З цієї нагоди в університеті відкрили оновлений музей історії Полтавської політехніки, де знаходиться велика колекція, присвячена Юрію Кондратюку.
За ініціативою та за підтримки президента університету Володимира Онищенка ми презентуємо оновлену експозицію Народного музею Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І зараз за дгожою традицією, перед тим як переступити поріг оновленої експозиції, я запрошую зняти символічний покрів з титульної вивіски, яка прикрашає коридори центрального корпусу нашого університету.
Також відбувся масштабний круглий стіл на тему «Від ідей Кондратюка до смарт-рішень. Інноваційна місія Полтавської політехніки» на пошану вченого зі світовим іменем. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Єдині у вірі та прагненні до миру. Вже традиційно віряни зібралися на площі Перемоги у Кременчуці заради спільного молебня. Детальніше про це наш наступний сюжет.
У Кременчуці цими вихідними на центральній площі міста відбувся спільний молебень за участі вірян різних християнських конфесій. Захід зібрав десятки небайдужих мешканців міста, які об'єдналися в спільній молитві до Бога за найголовніше – довгоочікуваний мир в Україні та незалежність нашої нації.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Священнослужителі православних, греко-католицьких, протестантських церков разом із присутніми зверталися до Господа з проханням про захист українських захисників, про зцілення ран війни, про силу, витривалість і мудрість для всіх, хто сьогодні творить історію нашої країни. У спільній молитві звучали слова вдячності за кожний новий день, за кожне врятоване життя, за кожну перемогу, маленьку чи велику.
У нас була шалена атака від Російської Недофедерації, і дуже багато і шахедів, ракет летіло на Кременчук, і була дуже велика кількість взривів і руйнувань.
Але попри все, ми з вами сьогодні тут, ми живі, і ми маємо можливість знову збиратися разом і молитися.
Усі як одне серце, як єдина нація, просили в Бога сили вистояти та зберегти віру в перемогу. Такий міжконфесійний молебень у центрі Кременчука став не лише релігійною подією, а й потужним виявом громадської позиції, символом єдності, співчуття, любові до ближнього та Всевишнього.
Мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив, згідно з владою, що її Ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав йому. А вічне життя в тому, щоби вони спізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа.
Цей захід став символом співчуття і солідарності, де кожен молився за мирне майбутнє України і за силу духу для всіх громадян країни.
Боже, тож благословляємо усіх повсюди покаятися, знати, хто ти є, і мати тісні стосунки, відносини з тобою, щоб люди вклонялися тобі і служили тобі від щирого серця, від усієї любові і розуміння. Боже, благословляємо наших захисників в ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя благодать і милість супроводжує їх скрізь.
Подібні спільні молитви мають особливу силу, бо коли християни різних конфесій єднаються в намірах і в дусі, це ще один крок до справжньої духовної єдності українського народу. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто здобуває для України можливість вистояти проти терору, можливість вигнати окупантів з нашої землі. Не забуваємо героїв, які віддали своє життя заради миру. Слава Україні та її героям!